Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о 9 годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Це лише одна хвилина, 60 секунд, щоб зупинитися, якщо йдеш чи їдеш, щоб поставити на паузу музику, відео і навіть думки, щоб бути людиною. Схиляємо голови в глибокій скорботі, вічна і світла пам'ять. Слава Україні! Героям слава! Татусі, вітаємо з Днем батька! Ви завжди для нас взірець сили, гідності і справедливості. Завдяки вам ми розуміємо, що означає бути справжнім чоловіком. Ви завжди для нас приклад честі і відваги. Завдяки вам, воїни, ми маємо майбутнє. Ваш приклад – це наша опора у житті. Ви завжди для нас уособлення віри і витривалості, і ми дочекаємося кожного з вас з полону. Ви ті, хто навчив нас надії. Ви герої, завжди для нас гіркота, біль і вічна пам'ять, і ми будемо молити Бога за ваш вічний спочинок. Ви подароване нам життя, і ми любимо вас. Зі святом, татусі! Нехай життя дарує лише приємні моменти, море здоров'я і тепла. Ми пишаємося вами і хочемо бути гідними вашої довіри. Дякуємо за підтримку, мудрість і безмежну любов. Зі Всесвітнім днем донора крові. Рятувати життя можна не лише на викликах, а й здаючи кров. Чим подарувати шанс на життя? Донорство – це прояв справжнього героїзму, людяності та небайдужості. Готуємо парасольки. На Львівщині прогнозуються грози та град. За повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України, по території Львівської області вночі по всій території, вдень місцями грози, град діаметром 6-19 мм. Просимо вас відповідально ставитись до власного життя та життя своїх рідних і в разі небезпеки телефонувати до служби порятунку 101. Львівщина за добу: 29 пожеж, 18 з них в екосистемах. За минулу добу на Львівщині зафіксовано 29 пожеж, 18 з яких сталися у природних екосистемах.
Завдяки оперативним діям рятувальників врятовано 6 будівель. Вогонь не знає жалю, не провокуйте біду, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, не випалюйте суху рослинність і бережіть природу. У спеку будь-яка іскра – це загроза. Рятувальники Рівненщини попереджають: не спалюйте суху траву. У період спекотної погоди ризик виникнення пожеж зростає в рази. Будь-яка іскра може обернутися неконтрольованим вогнем. Підпал сухостою – це не лише порушення закону, а й причина масштабних пожеж. Навіть недопалок у сухій траві – загроза для життя та природи. Пам'ятайте про відповідальність. Громадянам штраф від 3060 гривень до 6120 гривень. Посадовцям від 15 300 до 21 420 гривень. У деяких випадках кримінальна відповідальність. Побачили загоряння – негайно телефонуйте 101. У спеку будьмо особливо обережними, збережімо довкілля та своє життя. В умовах повномасштабної війни, яку розв'язала Росія, національний спротив набув критичної ваги. Відсіч агресору стала справою всього українського народу, а підготовка до національного спротиву набула надважливого значення. Для захисту своєї країни від окупантів цивільні навчаються використовувати стрілецьку зброю, зберігати психологічну стійкість та виживати в надзвичайних умовах. За ініціативи селищного голови Микитина Олега у Лопатинській територіальній громаді на базі Лопатинського ліцею відбулися чергові навчання з базової підготовки громадян до національного спротиву. До навчань були залучені учні, вчителі, працівники структурних підрозділів Лопатинської селищної ради, а також старости Лопатинської громади. Інструктори-представники добровольчого формування територіальної громади міста Шептицький, які мають чималий досвід у бойових діях, провели фахові навчання, під час яких поєднали теорію та практику. Їх провели за такими напрямками: вогнева підготовка, тактична підготовка, тактична медицина, інженерна підготовка, мінно-вибухова справа. Кожен із присутніх мав змогу спробувати свої сили в накладанні джгутів, користуванні захисною амуніцією. Окрім цього, усі учасники навчань мали можливість відпрацьовувати координацію дій, методи переміщення постраждалого з поля бою та елементи надання першої домедичної допомоги при пораненнях. Нагадаємо, національний спротив – це залучення усього населення до протидії агресору, а також підготовка до такої протидії. Заходи проводяться на виконання вимог закону України про основи національного спротиву та наказів командувача Сил територіальної оборони України та інших нормативно-правових документів. Дубенське Євангеліє XVI століття презентували у Львові. Минулого тижня у музеї Володимира Патика відбулася презентація факсимільного видання Дубенського четвертого Євангелія, унікальної рукописної книги XVI століття. Захід організували історико-краєзнавчий музей Львівської обласної ради та Державний історико-культурний заповідник у місті Дубно. Серед учасників єпископ-помічник Львівської архієпархії УГКЦ Володимир Груца, виконувач обов'язки керуючого справами Львівської обласної ради Ярослав Гасяк, перша заступниця голови Дубенської РДА Мар'яна Мудрик, директор Дубенського заповідника Леонід Кічатий, науковці, представники духовенства і культурної спільноти. Факсиміле видано київським видавництвом «Горобець» у межах проєкту «Повертаємо в Україну культурну спадщину». Всього створено 200 примірників, кожен з яких – точна графічна копія старовинного рукопису, включно з особливостями паперу та обкладинки. Це видання не просто книга, а частина нашої історії, яку ми повертаємо сучасному поколінню. З нагоди молодіжної прощі, приуроченої до 130-річчя від дня народження отця Януарія Федака, на парафії собору Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви у селі Кропивна Поморянського деканату архієпископ і митрополит Львівський Ігор звершив архієрейську літургію. Після богослуження архієрей освятив воду та з іншими священиками і вірянами помолилися панахиду за упокій отця Януарія. Після частування синкел у справах монашества Львівської архієпархії отець Юстин Бойко прочитав лекцію про життя і служіння отця Януарія Федака. Завершилася проща програмою від комісії у справах молоді Львівської архієпархії, яку провадив її очільник отець Орест Єлізаров. У переддень Дня матері в Радехові на парафії Святого Миколая Української греко-католицької церкви відбулася зворушлива духовно-психологічна зустріч для матерів, батьків та дружин, які втратили своїх синів та чоловіків-героїв на війні. Особливої атмосфери події додав виступ музичного тріо, чиї зворушливі слова та пісні до Богородиці торкнулися сердець усіх присутніх. У теплому дружньому колі матері, дружини мали можливість поділитися спогадами, відчути підтримку та розділити як біль втрати, так і гордість за своїх синів та чоловіків. У Рачині Тараканівської громади енергетики повернули лелекам дім. Нещодавно звернулася місцева жителька щодо встановлення знятого енергетиками гнізда на одній із електроопор поблизу школи. Річ в тім, що енергетики проводили заміну лінії електропередачі і демонтували на час робіт лелече гніздо. Однак по завершенню ремонтних робіт домівку для птахів повернули на відповідне місце, а пернаті вже повернулись додому. До слова, за інформацією ПрАТ «Рівнеобленерго», лише в минулому році ними було встановлено 110 платформ для гнізд, а з початком 2025-го ще 38. Лелеки полюбляють вити свої гнізда саме на опорах лінії електропередачі. Такі домівки часто бувають дуже важкими, при падінні створюють аварійні ситуації, обривають лінії. Відтак енергетики монтують власні, значно легші та міцніші платформи, які встановлюють вище рівня електромереж. Це не лише захищає лелек від небезпеки ураження електрострумом, а й забезпечує стабільну роботу мереж. Вихованці СК «Окамі Броди» здобули призові місця на чемпіонаті Європи з кіокушин карате. У складі збірної України з кіокушин будо карате виступали п'ятеро юних бродівчан, які були єдиними представниками з Львівської області.
Восьмий чемпіонат Європи з кіокушин бокаді карате, який відбувся в Угорщині, об'єднав 600 учасників з 15 країн. Спортсмени СК «Окамі Броди» продемонстрували відмінні результати. Віце-чемпіонка Анна Ольшанецька на шляху до фіналу виграла три бої, але, на жаль, один поєдинок програла. У результаті здобула для збірної України срібло. Бронзу виборов Владислав Реп'янський і підняв наш прапор на третю сходинку п'єдесталу. У віковій категорії 12-13 років серед дівчат змагалися 23 учасниці. Це були найважчі бої, у яких Роксолана Богуцька виграла 4 поєдинки та один програла, і як результат здобула третє місце. Загалом Україна здобула третє загальнокомандне місце, що свідчить про високий рівень підготовки та згуртованість нашої збірної. Цей результат не став би можливим без щоденних тренувань, самодисципліни та підтримки тренера. Зазначимо, що організатори змагань відзначили також шихана Михайла Чунгіна за професійне суддівство. Ми пишаємося кожним, хто представляв синьо-жовтий стяг на міжнародній арені. Отож, на такій позитивній ноті ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. До нових зустрічей, побачимось уже завтра.